Вправа сімсот вісімдесят дев'ять. Знайдіть значення виразу х в квадраті мінус y в квадраті. Перше, якщо х дорівнює п'ятдесят п'ять, а y дорівнює сорок п'ять. Ну що ж, записуємо то наш вираз х у квадраті мінус y у квадраті дорівнює. Отже, замість х підставляємо п'ятдесят п'ять у квадраті мінус, а замість y у квадраті пишемо сорок п'ять у квадраті. І це дорівнює. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів п'ятдесят п'ять мінус сорок п'ять на їхню суму. Це буде п'ятдесят п'ять плюс сорок п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, п'ятдесят п'ять мінус сорок п'ять це буде десять, а п'ятдесят п'ять плюс сорок п'ять це буде сто. десять, що множиться на сто, це буде тисяча. Одиниця і три нулі. Є. Переходимо до другого завдання. Якщо х дорівнює дві цілих одна сота, а y дорівнює одна ціла дев'яносто дев'ять сотих, записуємо то наш вираз х у квадраті мінус y у квадраті дорівнює. Замість х пишемо дві цілих одна сота у квадраті мінус, а замість y пишемо одна ціла дев'яносто дев'ять сотих у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів, то вийде дві цілих одна сота мінус одна ціла дев'яносто дев'ять сотих, що множиться на їхню суму, це дві цілі одна сота, додати одну цілу дев'яносто дев'ять сотих. І це дорівнює дві цілих одна сота мінус одна ціла дев'яносто дев'ять сотих, це вийде нуль цілих дві сотих, що множиться. дві цілих одна сота плюс одна ціла дев'яносто дев'ять сотих, це буде чотири. Ну і нуль цілих дві сотих помножити на чотири, це буде нуль цілих вісім сотих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Знайдіть значення виразу ми знайшли. В першому завданні у нас вийшло тисячу, а в другому завданні вийшло нуль цілих вісім сотих. Є?